Автостанцію на Конякіна тимчасово закривають. Із сьомого серпня тут обіцяють припинити продавати квитки. Керівництво закладу каже, що піде на такий крок, якщо влада не вирішить їх конфлікт із підприємцем, який має на території автовокзалу два кіоски. Він, за словами директорки автостанції, розпочав земляні роботи біля МАФу, хоча не мав на це жодного дозволу.
Оскільки це самовільне захоплення земельної ділянки без будь-яких дозволів і рішень судів відбувається вже не вперше, ми змушені зупинити діяльність автостанції, про що ми вже дали оголошення на сайті офіційному підприємства, на офіційній сторінці Facebook до вирішення питання правоохоронними органами, які абсолютно не виявляють ніякої реакції.
За їх словами, зранку шостого серпня підприємець Юрій Герун заїхав на територію, порушивши правила дорожнього руху. Тоді його робітники за підйомним краном почали переміщувати власний МАФ в іншу сторону.
При цьому цими же особами незаконно було пошкоджено нашу платформу дванадцяту, знята частина бруківки. Повторно також були вивішені кабеля, електрокабеля на проїжджій частині, що взагалі є порушенням будь-яких правил безпеки.
Юристка стверджує, разом з іншими співробітниками автовокзалу намагались зупинити підприємця, запевняє, що той її вдарив. Тож жінка викликала на місце патрульну поліцію. Ті приїхали оперативно, а ось на слідчу оперативну групу довелось зачекати аж три години, стверджує вона. Навіть після приїзду правоохоронців сам Герун був зайнятий, тому коментувати ситуацію не захотів. Сказав, що затіяв роботи, аби облагородити територію біля бару, де нещодавно знесли п'ять кіосків.
Щоб чисто було, щоб нормально було.
А, а дивіться, а розвертали кіоск навіщо?
Бачите?
Бо скаржаться, що ніби це незаконно, не мали дозволу.
Ну, хай судяться, якщо не законно.
З підприємцем Геруном автостанція конфліктує вже не перший рік. Декілька тижнів тому поблизу його кіоску муніципали знесли п'ять мафів через те, що ті нібито не мали дозволів на торгівлю. Проте не на камеру базарники зізнались, що саме на цій території підприємець Герун хоче розмістити власні кіоски. Підтвердити чи спростувати таку версію підприємець поки що не береться.